Децентралізація в Україні вже має свої результати. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За рахунок фінансової децентралізації до загального фонду місцевих бюджетів надійшло майже п'ятдесят чотири мільярди гривень, що на сімнадцять мільярдів гривень більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, зазначив прем'єр. Проте, чи достатньо цих коштів? Як почувається бізнес у процесі перерозподілу повноважень і як використовуватимуться додаткові ресурси на місцях? Про це і не тільки поговоримо з гостем студії, експертом з питань децентралізації Віталієм Ковтуном. Вітаю!
Вітаю.
Отже, які успіхи фінансової децентралізації і чи вже відчутні якісь результати?
Е, говорити про певні результати зараз трошки є е, ну, складно, тому що насправді такого досвіду Україна не мала ще, щоб е, місцеві ради, місцеві, ну, громади отримали роз-, можливість розпоряджатися своїми ресурсами. Насправді йде зараз якби усвідомлення і навчальний період адаптації до того, які пріоритетні напрямки, де потрібно вкладати більше коштів. Чи це мають бути дороги, чи це мають бути дитячі садочки, там, чи нові школи. Зараз якби визначаються вже на місцева еліта, тому що раніше всім цим опікувалася держава. Але, очевидно, успіхи децентраліза-, фінансової децентралізації вже помітні. Насправді в, в бюджетах місцевих, ну, в бюджетах громад ці кошти є, і складність полягає в тому, що не, немає досвіду, немає знань для того, як, як ними розпоряджатися і куди, куди їх вкладати. Очевидно, що це нерівномірно по всій Україні. Очевидно, що міста там обласного значення мають більші переваги. Очевидно, що міста, де є системоутворюючі, бюджетоутворюючі підприємства великі, мають певні переваги, але, але цей процес вже йде. І це дуже тішить, тому що це правильний, правильний напрям. І крім того, уряд дуже правильно робить те, що через фонд регіонального розвитку стимулює створення територіальних громад. І вони мають певні преференції, переваги в тому плані, щоб розпоряджатися на місці своїми ресурсами.
Залишаючи частину державних надходжень у територіальних громадах, відповідно, уряд перекладає і частину повноважень на територіальні громади. Якими функціями і повноваженнями наділені зараз органи місцевого самоврядування?
Ну, вони можуть розпоряджатися тими ресурсами і бюджетними коштами. І дуже важливо, також хочу відмітити, що можливість приймати бюджет незалежно від центрального державного бюджету, це також дуже велика перевага, тому що у нас завжди бюджет приймається в ніч на перше число наступного року, а місцеві бюджети зараз вже до цього не прив'язані. Тому, тому це також дуже великий стимул для місцевих, ну, для громад. І в цьому руслі скажу тільки, що відповідальність величезна, насправді, до якої не звикла регіональна еліта, і очевидно, що уряд цим самим стимулює зріст ну, такої собі Ну, відповідальності перед громадою, перед людьми безпосередньо. Насправді, в цьому контексті децентралізована також і корупція. Тобто, насправді, люди на місцях вже можуть контролювати і завдяки закону про доступ до публічної інформації можуть дивитися, звідки поступають податки, як вони цільово використовуються чи не використовуються. І очевидно, що люди на місцях знають своїх, свою владу, знають своїх голів, мерів, знають своїх депутатів. Тому якби децентралізація також сильно б'є по тотальній корупції в країні.
Тобто, відповідно, і за надходженнями, і за видатками так само має контролювати громада.
Абсолютно можна. Абсолютно потрібно цим цікавитися питанням. Можна звертатися до своїх місцевих органів самоврядування за, за, за такою інформацією. Я скажу, користуючись нагодою, що насправді дуже мало людей в Україні, особливо там мешканці сіл, знають, який у них бюджет і знають про те, що ця інформація є доступна і публічна. Тобто питання якби політичної такої освіти суспільства також тягне, ну, сам процес децентралізації тягне за собою і необхідність певної такої суспільної відповідальності і самого населення, і самої громади для того, щоб контролювати свою владу.
Чи сприяє фінансова децентралізація розвитку малого та середнього бізнесу?
Ну, це необхідний певний елемент, тому що от насправді е, всі податки з фізичних осіб підприємців, вони лишаються на місцях. Це пряма, пряма зацікавленість громади в тому, щоб стимулювати створення, ну, підприємництва, розширення підприємництва і так далі. Тобто десь стимули ці є. Єдине, що немає ще, напевно, бажання і немає ще таких економічних рамкових свобод і довіри до, до країни, до держави, до всіх, до системи координат фіскальної служби, для того, щоб вже економічно почала Україна ставати на шлях сталого розвитку. Але саме в контексті децентралізації це, звісно, однозначно стимулює підприємництво. Крім того, це формування, ну, якби не дуже важливий якби наслідок децентралізації, це, і, і, скажімо, такий інструмент для залучення інвесторів, інвестицій, це є створення індустріальних парків. Я також хотів би сказати, що цим потрібно займатися ціленаправленно, послідовно для місцевих, місцевими громадами. А почати потрібно з того, щоб формувати стратегічний план розвитку свого регіону.
Велику надію на подолання економічної кризи в країні покладають саме на децентралізацію. Але чи не здається вам, що процес дещо затягнувся? Скільки років нам ще чекати на втілення реформ?
Я оптиміст в цьому питанні. Я думаю, що це необхідність сучасної політики України, сучасного українського суспільства і суспільного розвитку. І просто запит на, на децентралізацію, на пришвидшення темпів реалізації децентралізації буде зростати. Це десь мій такий прогноз. Єдине, що, ну, я кажу, я оптиміст в цьому плані. Єдине, що у нас державне управління, воно побудовано на моделі радянського, ще радянського його типу, і, очевидно, воно дає певний внутрішній бюрократичний спротив цим всім процесам.
І, ну, і, і це може бути тою перешкодою, яка, яка просто затягне час для реалізації цієї реформи, тому що е, а затягування, відповідно, воно буде ускладнювати якісь процедурні елементи там реалізації, буде, буде, буде формувати в суспільстві недовіру до того, що це правильно, і так далі. Єдине, просто нам потрібно всім разом тиснути на, на державний апарат, на бюрократію з тим, щоб не перешкоджала, а просто стояла збоку і, і, і допомагала реалізовувати децентралізацію. Я мрію про той час, коли насправді співвідношення коштів, які будуть залишатися на місцях, які будуть вилучатися в центр, буде становити там двадцять відсотків, тридцять відсотків на сімдесят, тридцять в центрі, в Києві для, для міжнародних відносин, для судової, для судової гілки влади, для прокуратури, ес бе у тощо. А крім того, для, ну, для війська, армії, а решту все громада може собі справлятися на місцях і з медициною, і з освітою, і з е, економікою. І насправді е, доцільність <clears throat> чи необхідність децентралізації показує досвід е, от європейських країн і та сама Греція. Насправді кажуть, що оці всі е, е, грецькі про- е, проблеми економічного характеру всередині Євросоюзу, е, пов'язані з Грецією, полягають саме в тому, що система фінансового, фінансової концентрації є дуже централізована. І там тільки е, залишається на місцях, нуль, по-моєму, біля одного відсотка ресурсів, в той час, коли середній показник по Євросоюзу становить поза десять відсотків, які лишаються на місцях прямих податків.
Як бути нам, як бути нам з дотаційними регіонами, з тими, які не мають значних фінансових надходжень до бюджету?
Я думаю, що нам потрібно йти в напрямку того, щоб не було такого формулювання дотаційних регіонів, щоб ми мислили не регіонами, а саме громадами. Тому що якщо ми пере, пере, ну, поміняємо підхід, наприклад, не будемо створювати якісь умовні, там, умовні об'єднання, такі як там районна адміністрація, там, чи обласна адміністрація, там, район, район, район чи, чи область. Насправді, змістом наповнює і район, і область – це конкретні громади, конкретні місця, де живуть люди. А тому дотаційних регіонів, як таких, в природі не мало би бути, тому що всі одночасно, маючи певні ресурси на місцях, зможуть нормально розвиватися. Просто питання стимулів і е, якихось напрямків пріоритетних для економічного розвитку. Ну, хтось може, наприклад, там, рухатися в напрямку туризму і отримувати з турист, зі збору, на туристичного збору більше прибутків, а хтось може там рухатися в напрямку побудови заводу і отримувати з того певні кошти і прибутки для свого розвитку. Тому і зараз на цьому етапі, очевидно, це завдання держави мати якісь і формувати певну фінансову подушку для тих регіонів, які ще насправді не, ну, не, не, не вийшли на такий рівень самоусвідомлення, само, само функціонування і якби, ну, економічного сталого розвитку. Але я вважаю, що це питання просто стимулу, а не утримання. Тобто підхід має бути не соціалістичний, а саме такий субсидіарний. Насправді місцева е, ну, громада, яка насправді не має там великого економічного потенціалу, їй треба просто показати, в якому напрямку рухатися і в якому напрямку йти, а не утримувати просто, ну, там, не давати якісь там дотації і так далі.
До речі, що потрібно змінювати у підходах місцевих рад щодо використання отриманих від децентралізації ресурсів?
Ну, в підходах самих я вже торкнувся цієї теми. Я вважаю, що потрібно починати з такого стратегічного плану. Стратегічного плану розвитку громади. І в це не жаліти вкладати кошти. Його розробити і потім по ньому рухатися. Ну, як завжди, класика жанру. Починати потрібно з плану. Тому що на сьогоднішній день у нас не було досвіду функціонування в такому, в такій системі координат, яку нам привносить децентралізація. Тому питання там якби і навчання, і освіти місцевих депутатів та і місцевих і голів сільських селищних рад. Потрібно адаптуватися до цієї ситуації, в якій ми зараз починаємо, ну, знаходитися. Очевидно, що наявність коштів на місцевому рівні, вона дозволяє мати там, ну, дозволяє вже принаймні формувати якийсь план дій і, і згідно нього рухатися. Це, очевидно, формування економічних платформ, які би дозволяли стабільно на довгу перспективу отримувати стабільні надходження і прибутки. Тому що насправді малий і середній бізнес, він не може забезпечити функціонування в повні місцевої громади, але насправді ті самі там індустріальні парки це можуть зробити.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Ну, глядачам нагадаю, що про фінансову децентралізацію, вплив її на економічні процеси в Україні, розвиток малого та середнього бізнесу в регіонах ми говорили з експертом з питань децентралізації Віталієм Ковтуном.